Оце основна моя думка, яку я хочу донести до вас. Пригожин зараз number one. Все, Раша буде сплачувати йому. Кадиров там запреться в Чечні і втратить своє влияние на Раші. Кадиров number one, кому і Путін, і усі олігархи будуть сплачувати. І якщо йому щось не понравиться, він ще раз піде на Москву і так їх трухане, що, ну, там все посипеться з ніг. Всі грошенята з них посипляться. Все, зараз усі обороти, усі там тіньові операції будуть проходити через Пригожина і його там кураторів. Усе, це влада в Росії зараз. А Путін — це простий мішок, олігархічний мішок, який буде відшкодовувати те, що хоче Пригожин. Ну, так, влада в Росії змінилася. Змінилась, може, ну, офіційно це Путін ще президент, ну, тіньовий царьок і король Раши — це Пригожин. Все, оце моя основна думка. На все добре.